У мене не було якоїсь ганіни, я не спішила там за грошима, я не спішила там за якоюсь славою. Я просто працювала, я вкладала там душу в контент. Цікавий момент. Він завжди казав: в тебе будуть гроші, і в тебе буде дуже багато грошей. Но він ніколи не уточняв, звідки вони будуть братися. Він казав: Маріна буде багата, Маріна буде багато грошей, Маріна буде заробляти. В моїх планах робити брови е, на той момент. Я даже, в мене даже задньої мислі, як говориться, не було, щоб робити брови. А тут, ну, треба брови робити. І якщо там в лютому або в березні я вийшла з Джибара заробітком за два місяці три тисячі гривень, то ем, в червні того самого року я вже вийшла з сорока тисячами гривень. На той момент це вже було, там, не знаю, чуть ли, чуть ли не дві тисячі доларів. Сто процентів. Тобто отчет успіху почався конкретно від моменту зняття онлайн-курсів. Все, а це сталося там. Там, наприклад, за три тижні вийшло назбирати порядка там триста п'ятдесят тисяч гривень. Це було просто космічно приємно. І таким образом е, получилась е, за три тижні машина. Ти, та ти нафіг нікому не надо. Та кому треба твої курси? Вообще, це все фігня. Ти не треба нікому. От я реально себе оглушила тим, тобто цей от шар надувався, а я така: ні, та ти не треба нікому. От коли ти бізнес-вумен, відчуття, коли тебе появляється дитина, таке відчуття, що тебе просто посадили і прив'язали до стула, і ти не можеш взагалі рухатися в плані бізнесу.
Не рипатись.
І в результаті е, оце от материнство, воно прям мене, ну, і от воно мене от оставило от тут десь, да, люди, які зі мною йшли одночасно, вони десь там пішли, а я от хоп і сижу тут. Чим ми тут займаємося? У мене були мислі це все закінчити. Все, думаю, я ухожу повністю з перманента, я ухожу вообще з цієї сфери, все. Ну, типу, нема сенсу. Тобто успіх тільки в тих буде, хто буде просто жити і підлаштовуватись під ті обставини, які його оточують. Чи це мобілізація, чи це війна, чи це на якісь... І вийшло так, що я далі вже йшла. Пахає. Він, наприклад, зимою залазить під машину, з тої машини тече, просто падає болото йому на голову. Він просто пахає там круглі сутки біля цієї машини. Типу, я не, я не нахлєбниця, я не збираюся на людину давити і просити. Я собі, в мене є там в кармані п'ятдесят тисяч гривень, я пішла собі купила. Все. Я не буду нікого заставляти, просто не буду. У мене було таке, що я чоловіку просто виносила мозк. Там, роби то, мені треба так, от, все, я нічого не знаю, ти якщо там нічого, цього не зробиш, якщо ти не почнеш там завтра заробляти сто тисяч гривень, я розуміла, що це нереально, але мені треба було тоді, в мене от, ну, кляма падала, і я йому виносила мозк.